Україні! Я до вас сьогодні знов з розпаковки подаруночка. Ми їхали з дачі, я прямо от думаю, ну наче я те, що я замовила, в мене там є два замовлення. Ну, по одному мені тільки позвонили ранком вже, ну не могло воно зі Львова так швидко прийти. Друге теж там, ну не сьогодні. І я їхала, ламала голову, що ж там таке. І забрала. І зараз я вам все це покажу. Ну, а перед тим, дякуємо ЗСУ, донатимо на ЗСУ, підтримуємо ЗСУ. Всі мої координати в описі під цим відео. А тепер давайте дивитися подарунок. Подивіться, як жінка забирає. <laughs> Я його роздлубала. Так. Ну, ладно. Так. Боже, я така рада, я така рада. Пані Юлія, дякую, дякую, дякую вам. Так. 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 Обережно. Обережно. О, так. Стікерочки, дивіться, з котячою лапкою. Нікоша. У мене є котяча лапка. Дивись, які красиві. От, і ще й такі кольори. Прям, ой, клас. Дякую, дякую, дякую. Так. Хочу ж інтригу потримати. О, яка закладинка! З хвостиком, вона з китичкою. Боже, я так люблю такі закладиночки з китичками, щоб... І ти з хвостиком. Я люблю все з хвостиком. <laughs> От. Ви просто подивіться, а ми її зараз розпатримо. Все одно я зараз її прямо в книжку і покладу. Боже, клас, клас, клас. Ви просто подивіться. Це краса. Фокусуйся. О, шикарно. Вибачаюсь, з дачі їдемо, <laughs> тому, можливо, щось там десь не так, не як. От, шикарно. Нікоша образився, <laughs> що подарунок тільки мені. Дивись. От. Так, що там далі, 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 далі. Далі, далі. Кручу, верчу, так. Так. Особиста листівочка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, і книжечка. Боже, пані Юлія, дякую. Я Артема Чапая, я його хотіла почитати. Я навіть думала скачати щось в електронці. І ви мені подарували. Клас! Це в мене тепер буде авантюра. Я точно знаю, що ця книжка буде на живі читання, і я її прочитаю разом з вами. Бо щось мені підказує, да, це моє, я вже бачу. Дивіться, який цікавий як надрукована, да, редактура, яка не така, незвичайна. Вот, тому це все точно. От ви просили живі читання, от зараз донечка тут вже зітхнула, будемо монтувати живі читання, а це буде на наступні живі читання. Все. Клас, клас, клас. Дякую, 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 дякую. Фух, прям настрій, клас. Пані Юля, настільки неочікувано, настільки приємно. Дякую, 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 дякую. Я прочитала лист, такий, знаєте, ну, вставочка по скрипту. Боже, дякую, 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 пані Юлія. Боже, я розплакалася. Я вам дякую вам дуже. Так, це так мило, це так сердечно. Дякую, дякую, дякую вам. А рубрика «Посилочка для Тані» мені дуже-дуже сподобалась. Дякую вам дуже. Давайте започаткуємо, я не проти. От. І будемо там раз, наскільки я буду робити відео. <laughs> Я тільки за. От. Ну і книжечка, я ж кажу, піде на... Я вже почитала більш детально анотацію, і вона піде на якісь дуже живі читання. Я от все ж таки повернусь першому своєму такому плану, я не буду її ні з ким мішати, вона буде як окреме відео на окремі такі живі читання, і ми прочитаємо цю книжечку разом. Дякую, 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 Боже, серденько. Ой, дивіться, ну це ж краса неймовірна. Дякую, дякую, дякую. Боже, в мене найкращі підписники. Ну і давайте, як ви любите, віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, переможемо. Ми на своїй землі, ви в мене найкращі, ми все витримаємо. Зозулечка буде в гніздечко, то я вам це гарантую. Дивіться мої відео, і все буде добре. Всі, я вас всіх, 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 всіх люблю, обіймаю, обіймаю, обіймаю. Мої ви найкращі, мої ви сонечки, ви мої. Як вас люблю.